Нам нудно.
Це, дивіться, що вам принесла.
Що це?
Це п'ятдесят математичних ігор. Зіграємо? Так! Прокачаємо свою логіку та увагу. Так! Вивчимо цифри.
Так!
Увага, батьки та маленькі дослідники світу знань! Маємо для вас справжню знахідку, унікальний навчально-ігровий набір, який перетворить навчання на цікаву пригоду. Уявіть собі, ваша дитина не просто грається, а й вивчає цифри, фігури, вчиться рахувати, розв'язує приклади, захоплюється складанням пазлів. І все це з щирою радістю та захопленням. У наборі ви знайдете двадцять пазлів-половинок для вивчення логіки та парних понять, п'ятдесят п'ять карток з прикладами, словами, завданнями, тридцять рахункових паличок для простого і наочного навчання арифметики, дванадцять пазлів з прикладами, об'єднуємо гру з практикою, двадцять вісім геометричних фігур, знайомимося з формами та кольорами, настільну гру з фішками для веселого дозвілля всією родиною, інструкцію з іграми та головоломками, щоб ідеї для навчання ніколи не бракувало. Цей набір створений з любов'ю та турботою про розвиток дитини. Він допоможе легко опанувати основи математики, виконувати логічні завдання, знайомитися з англійською мовою, розвивати моторику, уяву та пам'ять. А головне, навчання відбувається в ігровій формі, що робить процес максимально цікавим та ефективним. Це чудова можливість провести час разом, навчаючись і граючись. Подаруйте вашій дитині цікаве та корисне дозвілля, яке запам'ятається надовго. Навчаємося з радістю, граємося з користю.
Якщо ви хочете зайняти своїх малюків і навчити їх цікаво, замовляйте набір п'ятдесят математичних ігор на сайті Ranok Creative.